І повертаючись до, до основ, до цих pillars, третє – це природа. Природа і стосунки людини з природою. Бо так, як ми експлуатуємо природу зараз, ну, в принципі, людина людину експлуатує зараз жахливим чином, да, де-факто і присутнє рабство в нас. Хай воно не, не легальне, але воно де-факто легітимне. А от, а, таке саме ставлення у нас до природи. Тому виокремлення природи а, в окремі природні патронати, на, це дуже важливий момент. На цьому, між іншим, може будуватися на цих засадах довкола природи, може вибудовуватись і монетарна система, і практично паралельна економіка, економіка, де кінцевим споживачем не є людина. Взагалі це свого часу мало хто на це в цьому аспекті звернув увагу, здебільше критикували, але свого часу в рамках міжнародної домовленості трапилась, ну, фундаментальна подія, тектонічна подія, коли вперше на міжнародному рівні був легалізований кінцевий споживач не людина, а природа. І це за великим рахунком, я все бігав тоді по, по, по науковцях, економістах, і це кричав людоньки, а як тоді стосунки, як тут вибудовується, як взагалі термін ціни ми будемо вбудовувати? На, ну, одна із простих економічних категорій, кількість грошей, за яких одна сторона готова купити, друга готова продати. Яка ціна, коли в мене кінцевий споживач природа, і він не може дати свідому згоду на ту кількість грошей, за яку готова продати чи купити? Як це все вибудовувати? І, але це відбулося, як це як вже здійснений факт, цьому факту, перепрошую, вже легально вже двадцять років на, от, від часу ратифікації Кіотського протоколу. Неважливо, що там були спекуляції потім, що там спрощення, там, ну, як завжди, викривлення, збочення цього всього діла пішло. Важливий факт тектонічного зміни розуміння, що, що відбулося.
Да? Або, наприклад, знову ж таки, в цьому самому процесі відбулася ще одна тектоніка, пов'язана з запровадженням, конструюванням вперше, вперше в історії людства був створений механізм, котрий ринковий механізм, котрий дозволяв ринкову оцінку нероблення. Тобто ми звикли, що на ринок виходять продукти, котрі зроблені, да, або послуги, котрі надані чи будуть надані в часі. Да? А тут реальну ринкову оцінку, і зараз ці механізми тихенько працюють, де ринкової оцінки піддаються нероблення. Це, ну, таких ударів. Економіка, ну, це треба бути сліпим і нечуттєвим для того, щоб це, це не зрозуміти. І наука намагається цього, економічна наука намагається цього не бачити. Це, це щось там, а це ООНівці там придумали, що це. Ні, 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 за цим стояли дуже серйозні фінансові розробники з фінансових кіл. І те, що зараз ми кажемо про а, зміну фінансової моделі і монетарної моделі в світі за результатами цих процесів, що зараз відбуваються, вони будуть включати в себе елементи, про які я кажу. Природу як кінцевого споживача, як контрпартнера. Є вже термін екосистемне партнерство. Це партнерство між людиною і екосистемами. І врахування в обіг в економічних категоріях нероблення. Бо дуже часто і виходить ефективніше щось не зробити, аніж зробити. Наприклад, не споживання природного ресурсу – це турбота про майбутні генерації. Не вирубування лісів – це турбота про кисень.